Вітаю вас, підписники та гості! Саме ось ці прикраси до великодньої випічки можливо без будь-яких навичок і задешево зробити легко і просто. З цим завданням впорається кожен з вас. Це в мене, ви бачите, не дороговартісний шоколад, а шоколадна глазур. Купити її не проблема, вона продається в будь-якій крамниці, де є цукерки, не тільки у вигляді дропсів, а й у вигляді шоколадної плитки. Її не потрібно темперувати, як шоколад, з нею простіше і легше працювати, тому жодного клопоту не буде. Глазур потрібно лише розчинити на водяній бані або ж короткими імпульсами по п'ять-десять секунд в мікрохвильовці. Її не бажано нагрівати до гарячого стану, але якщо ж все ж таки трапилось так, додайте до неї декілька дропсів і перемішайте все. Буду використовувати сьогодні ще й барвник, це кандурин, харчове золото, хоча, можливо, чудово обійтися і без нього. На даному етапі знадобиться будь-яка дощечка, яка у вас є, і аркуш пергаментного паперу. Щоб пергамент не ковзав по дошці і було зручно працювати, приклею шоколадною глазур'ю. Наразі потрібно розчинити шоколад, я роблю це в мікрохвильовці короткими імпульсами по п'ять-десять секунд, розігріваю, розмішую і знову розігріваю до повного розчинення. Якщо ж у вас немає ось такого кондитерського мішечка, не біда, пізніше покажу вам, як зробити його з пергаменту власноруч. Глазур розчинила, переливаю її в мішечок. Ось тут зверніть увагу на її консистенцію, вона в мене ледь тепла, але не гаряча. Зав'язую мішечок і, як я й обіцяла, зробимо з вами паперовий корнетик. Розрізала пергаментний папір на квадрат, а квадрат розрізаю на трикутник і ось так згортаю корнетик. Далі вкладаю глазур і защіпую папір. Все просто. Показую детально, щоб у вас це вдалося з першої спроби. Все підготовлено, тому наразі буду малювати гілочки верби з бруньками. Я їх бачу саме ось так, можливо, їх бачите якось по-іншому. Чудово, є можливість проявити свій творчий потенціал. Якщо глазурь не гаряча, то розпливатися малюнок при цьому у вас не буде. Гілочки довгими не роблю, десь так по чотири-п'ять сантиметрів, щоб вони потім без клопоту помістилися на бабку. Малювати їх можна по одній гілочці або ж цілим букетом, робіть так, як ви це бачите. А далі ось так витискаю краплини, промальовую бруньки, десь більше, десь менше, все як в природі. Бруньки мають трішки накладатися на гілочки, щоб це була одна конструкція і вони потім не повідпадали. Я, звісно, річ не художник, ви, думаю, також, але ви бачите, наскільки це елементарно, просто і легко зробити. Ну, а ще це дуже захоплюючий процес, і кожен з вас може відчути себе справжнім Пікассо. А ліпше все ж таки нашою видатною Марією Примаченко.
Ну а далі переміщаю дощечку в холодильник для стабілізації глазурі десь так на три чи п'ять хвилин. А вже після цього декілька бруньок зафарбую, щоб вони нагадували ось ті, можливо, пам'ятаєте, жовті котики, їх так колись називали в дитинстві. Хоча це не обов'язково, вони гарні і так. Ви бачите, декілька хвилин і ось такі чудові гілочки ми маємо, тож саме на часі приготувати гнізда для яєць. В горнятку у мене крижана вода, а саме горнятко я також попередньо помістила в холодильник. Ось так витискаю з корнетика глазурі, промальовую гніздо. Чашку переміщаю в холодильник на одну хвилину і гніздо готове. Замість води ви можете використовувати холодну горілку або ж спирт. Алкоголю гнізда при цьому не вбирають, а ось стабілізується глазур краще в горілці або ж спирті. Додаю трішки крижаної води в чашку і знову малюю. Вони не мають у вас бути якимись там ідеально рівними, все як в природі. Ну і які ж гнізда без яєць, <laughs> хіба що зозулині. Якщо ви не маєте такої форми, не біда. Пізніше покажу вам, як можна обійтися і без неї. Заповнюю форму з допомогою мішечка або ж заповнюю з допомогою звичайної чайної ложки. Глазурь ось так розподіляю по формі, а залишки видаляю. Переміщаю форму в холодильник десь на десять хвилин. Залишки глазурі стабілізувалися, тому їх без зайвих відходів можна знову використовувати. Форму дістала з холодильника, залишила її при кімнатній температурі приблизно на п'ять хвилин і тільки тоді виймаю напів яйця з форми. І таким чином глазур ніде у вас не трісне. І, до речі, я нічим її попередньо не змащую. А далі з двох половинок створимо з вами яйце. Звичайну миску я розігріла в мікрохвильовці, ось так не дуже, я можу її спокійно чіпати і починаю ось так склеювати яйця. Далі з допомогою пензлика фарбую кандурином. Залишилося з допомогою глазурі приклеїти яйця до гніздечок. Глазурь у мене ледь тепла, але в жодному разі не гаряча. Ось так легенько притискаю і декілька секунд тримаю так. Якщо придбати ось такі цукерки, то ви отримаєте вже готові яйця.
Далі швиденько приготуємо універсальний декор для тортів і пасок – бісквітний мох. Перелік інгредієнтів на екрані і в описі під відео. Одне середнє яйце, тридцять грамів цукру і дрібка солі. Мабуть, хвилину, можливо півтори, можливо дві збиваю до ось такої піни і розчинення цукру. Додаю краплину барвника і все перемішую. Вливаю п'ять грамів олії, двадцять грамів борошна вищого гатунку і п'ять грамів розпушувача. Ну ось і все. Далі мені знадобляться одноразові стаканчики, вони можуть бути і паперові у вас, головне, щоб на них було маркування, що вони пристосовані до гарячих напоїв. Кожен стаканчик заповнюю лише на одну третю. Ну а далі їх потрібно помістити в мікрохвильовку приблизно на сорок секунд. Якщо ви робите це вперше, то випікайте їх в мікрохвильовці по одному, щоб віднайти ту золоту середину. Бо якщо вони перепечуться, то це будуть сухарі. Якщо не допечуться, бісквіт опаде, все просто. Ви бачите, бісквіт пружинить, а це означає, що він пропечений. Зверніть увагу, наскільки він збільшився під час випікання. Чекаю, поки бісквіт охолоне, виймаю зі стаканчиків і зберігаю в холодильнику в мішечку. Цей декор можливо приготувати заздалегідь десь за два-три тижні до випікання пасок і зберігати в щільно закритому контейнері в темному місці. І якщо вам цікаво, швиденько приготуємо ідеальну цукрову глазур на желатині, яка не кришиться і не прилипає. До десяти грамів желатину вливаю тридцять грамів холодної кипяченої води, все перемішую і залишаю на десять хвилин. двісті грамів цукру покриваю шістдесятьма грамами води. Сотейник відправляю на вогонь і після закипання проварюю на середньому вогні, е, десь так дві хвилини. Якщо є кулінарний термометр, варюємо до ста семи — ста десяти градусів, і якщо немає, перевіряємо на стабільну краплю. Вона має стабільно триматися і зовсім не розпливатися. Ось так, як ви бачите. До речі, залишу вам в описі під відео посилання на рецепти дуже вдалих пасочок. В гарячий сироп додаю набухший желатин, перемішую і збиваю приблизно три хвилини до утворення ось такої маси. І якщо глазурь буде зарідка, не така, як ви бачите, вона буде спливати з пасочок і тягнутися нитками. Працювати з нею потрібно швидко, бо вона миттєво схоплюється. Для повного висихання їй потрібна година, думаю, не більше. Бісквітний мох викладаю відразу, а ось шоколадний декор через хвилин десять, я так думаю, щоб глазур повністю охолонула. Гніздо, ви бачили, я змастила знизу шоколадом, щоб воно приклеїлось до моху, а ось гілочки і так чудово лягають. Якщо відео було для вас корисним, не шкодуйте вподобайки, а свої враження залишайте в коментарях. А я дякую вам за перегляд, всього вам найкращого і до зустрічі!